Що ж, друзі, Skoda Octavia, покажемо вам, як працює функція самопаркування. Ось тут є кнопочка. Отже, друзі, заводимо машинку і хочемо припаркувати. Ось, бачимо, є місце між Шкодою і Меганом. І хочемо машинку припаркувати. Отже, що ми робимо? Включаємо драйв, нажимаємо, друзі, кнопочку і бачимо Park Assistant. Так, зараз, зараз. Ось, ми вибираємо режими, як потрібно запаркувати, і бачу, показує, що треба рухатися вперед. Ми включили на драйв і легенько тільки пригальмовуємо. Сама машинка шукає місце, щоб припаркувати. Отже, бачимо, знайшла вона місце, показує, що треба вперед. Ми руки забираємо з керма. Так, показую, що треба ще. От є. Тепер треба включити задню передачу. Ми включаємо. І ми бачимо, що засвітилось. І тепер бачимо, що автівка сама, друзі, кермує. Ми тільки тримаємо на тормозі. Бачимо. І є ще момент, скільки треба. Чуємо звуковий сигнал. Стоп. Показує, треба вперед. Ми переводимо вперед. Сама воно викручує кермо. Ми так зупиняємо. І включаємо знову задню передачу. Автівка знову, бачимо, кермо сама. Ось як воно по дзеркалах. І вона сама, бачите, припарковується. До речі, я став спеціально трошки вужче, щоб машинка сама шукала місце для паркування. Ось, бачимо, Park Assist залишив керування.
А зараз спробуємо запаркуватись вертикально. Ось бачимо, наскільки автомобіль один до одного стоїть близько, але датчики спрацьовують і автівка плавно поміщається між двома автомобілями. Отже, і вертикально, і горизонтально автівка добре паркується. В Шкодах Octavia A7 в бамперах спереду та позаду знаходяться якраз і датчики самопаркування. Ось вони так виглядають. Це позаду і спереду бачимо теж ось такий датчик. І від цього, власне, якраз і паркується автомобіль. З вами, друзі, Степан, autotrade.cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові автомобілі.